двадцять другого січня відзначається День Соборності України. День Соборності України – це символічне і важливе свято. Соборність – це об'єднання всього українського народу. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося з'єднання Західної та Східної України в одну соборну державу. На державному рівні свято відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тепер Україна одна з найбільших європейських країн, в ній проживає багато людей, існує багато областей. Головною традицією цього свята став живий ланцюг, символ Дня Соборності, ланцюг людей з прапорами різного віку, різних професій, різних можливостей, які взялися за руки, що символізує єдність українських земель, єдність всього народу. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Нас об'єднує патріотизм, щедрість, доброта, вдячність, дружба, щастя, творчість, надія, знання. Багато років люди живуть і працюють на цій землі, працюють на користь та добробут рідної держави, яка має свої символи – прапор, герб та гімн. Про це мріяв, боровся і буде боротися наш народ. Пам'ятайте, діти, ми маємо бути свідомими, маємо разом шукати шляхи до злагоди. Соборність – це не тільки визнання єдності землі і нації, це коли ми всі разом згуртовані у своїй цілі жити у вільній процвітаючій Україні.